Хочу привітати минулого переможця, це людину з ніком Big Mackinson, який виграв сто тисяч доларів. Будь ласка, зв'яжися зі мною в Діскорді, ссылку на який я залишу в описі. Для того, щоб вам теж отримати винагороду, то потрібно бути підписаним на канал, включити дзвоник та залишити будь-який комент від чотирьох слів. Результати розіграшів будуть у наступних відео. Також хочу наголосити, що у мене є свій промокод. Щоб його ввести, вам потрібно відкрити телефон, промокод та все великими літерами написати I Q KoLiBRI. Промокод дасть вам п'ятдесят тисяч ігрової валюти та плюс один рівень до персонажу. На цьому вступ завершено, погнали дивитись. Шановне панство, всім привіт, всіх вітаю на каналі. Сьогодні тема відео у нас буде, будемо відкривати контейнери на п'ять тисяч коїнів місцевої валюти, так скажемо, донат валюти. Е, є в нас тут тільки одні преміум кейси поки, але обіцяють завести ще, але давайте зараз подивимося взагалі, що вони тут собою представляють. Нас цікавить, звичайно ж, одні з самих дорогих тачок, тобто давайте подивимося це на них. Кому цікаво, зупиняйте, я просто так пригорнув, хто ще не дивився, хто не знає, які тут цікаві машини, для кого, які є. Якось тут якісь спорткари бачу. Я не дуже по машинах, тому не буду акцентувати увагу на якійсь окремій машині. Але якщо так взяти, то ось отакі з таким підсвітом, це, я так розумію, це самі дорожчі. Ну що ж, давайте почнемо. Попробуємо, подивимося. Зразу домовимося, я залишати машини не буду, якщо будуть якісь випадати погані, я їх просто буду продавати. Ну що ж, давайте. Поїхали. Е, анімацію не пропускаємо і що ж, погнали, подивимося, що, що з цього вийде, так скажемо. Так, ну зразу продаємо, воно нам, я думаю, не потрібно. Зразу пишіть, що ви думаєте з приводу оцих кейсів. Якщо випаде якась хороша машина, то я її розіграю на каналі. Е, умови будуть, я думаю, потім пізніше показані, а поки відкриваємо далі. Добре, круто, добре. Оцю теж продаємо, звичайно. Поки нічого такого сильного якби не проскакує. Поки що все по мінімалках. Пробуємо далі. Ну, як дивитись по самих прокрутах, то легендарні машини, бачу, дуже рідко випадають. О, тут, тут хороший був момент, звісно. Теж продаємо, я думаю, воно не потрібно. Ну тут красиво, тут красиво. Можна було би забрати або одну, або іншу, але перекрутило. А там перекрутило, там не докрутило. Але нічого.
Ну такі поки, знаєте, не дуже, не дуже, але нічого, вірим, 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 чекаємо. О, тут, тут хорошо. Перекрутило чуть-чуть. Вірим, бачим. Якийсь Аніс, це щось по типу Скайлайна якогось, я не знаю. Ну, мені схоже на це. Пролітають, пролітають легендарні машини, бачу, не так багато, але вони пролітають. Вілард якийсь. Пробуємо далі. Знову там якась, чи то Мазда, чи що це. Не знаю, якісь такі машинки. Це щось по типу Лансера якогось я бачу. Тоже Карін, так. Але дешевенький, теж його продамо, нічого такого. Каріни, Каріни випадають. Але це таке, знаєте. Це від вашої удачі, хлопчики і дівчатка. Хтось може на п'ять тисяч відкрити і нічого не випаде, хтось на десять, хтось на двадцять, а хтось з першого кейса просто крутне і випаде хороша машина. Це вже якийсь окуп, так скажемо. Окуп майже, майже, в ноль, в ноль вийшли. Крутимо далі, пробуємо. О, ну це ще вже таке більш красиве. Дінка. Дінки є. Пишіть в коментарях, хто Дінка. Так, щось поки нічого, я так бачу. Пікадорчик. Ой, легендарний пікадорчик сюди. Ну його я би не продавав, його я би, звісно, би розіграв, але ну ладно. Може ще щось вийде, але... Нічого не падає, цікаво. Все, все бачите, таке дефолтне, то... Ну, таке, знаєте. Дефолтне, ну навіть немає, не бачу я багато даже смисла щось розігрувати, якусь таку машину.
Каріни, одні Каріни сьогодні у нас на прокрутках. Кому взагалі подобається така тема, де кручу рулеточки, то ви пишіть. Якщо, ну, якщо вам така рубрика заходить, так скажем, то буду більше їх крутити, буду показувати, що, де, як, що випадає, що це і все ось між вами, як працюють рулетки, все як, без ніякої накрутки, так скажем. Кому цікаво, пишіть там, може хтось з вас крутив, може щось випало хороше, поділіться там своїми враженнями взагалі від цієї рулетки. Чи хочете якусь іншу рулетку, крім цієї, може дешевшу, може дорожчу, то теж пишіть. Ну тут, тут гарно пройшло, гарно. Ось в мене ось така машинка, може схожа, може, я не знаю. Якась теж мені з рулеточки випала, я на ній катаюсь. Скільки граю. Це якась класика, бачу. Старенький кузов. Віллард якийсь. Ну теж продаємо, не дуже. Ну і що? І останній. Давайте, якщо щось цікаве там, ну щось дійсно цікаве, щось таке, то розіграємо. А якщо так, то просто продаємо. А ви тим часом говорю, ну кому що, кому подобається така рубрика про відкриття кейсів, то просто говоріть. Три соточки, Аніс. Ну що, шановне панство, бачимо, нічого такого не випало цікавого, так, що можна було розіграти. Тому давайте так і як і раніше. Я розіграю сто тисяч доларів, умови будуть це написати коментар від п'яти слів, бути підписаний на канал і поставити лайк. Коментарі не обмежено, чим більше написали, тим більше, звичайно ж, у вас є шанс виграти. Також не забуваємо вводити мій промокод IQ_KoLiBRI. На цьому все, буду закінчувати. Дякую всім, хто дивився, ставте лайки, підписуйтесь, поширюйте відео та будьте здорові.